Чи знайоме вам це відчуття, що взимку ніби всі образи однакові? Той самий пуховик, те саме пальто, шапки та шарфи, і хоч як стараєшся урізноманітнити їх, все одно виглядаєш однаково із року в рік. Тому я й вирішила записати це відео, щоб показати вам, як декілька стильових прийомів і аксесуарів буквально повертають життя до вашого стилю. Після перегляду відео ви точно зміните своє ставлення до створення зимових образів. Вітаю! Мене звати Ткаченко Яна, я персональна стилістка і сертифікований коуч. У своїй роботі я поєдную знання зі стилістики, коучингу і психології, усвідомленого споживання та відповідального ставлення до ресурсів природи. Я також авторка трансформаційної гри «Секрет стилю», де ми занурюємося глибоко в вашу підсвідомість, щоб знайти упередження щодо зовнішнього проявлення в цьому світі. А в цьому відео я покажу вам 5 стильових прийомів, які бездоганно працюють в зимових образах і зроблять вас стильною і неповторною. І почнемо з найочевиднішої, але водночас найбільш недооціненної речі – светру. Так, звичайно, його можна носити як другий шар, але ось іще 4 способи, як його можна застилізувати. Ви просто можете накинути светр поверх верхнього одягу. На пальто, пуховик, піджак або тренч. І він буде працювати як шарф, утеплювати вас, але мати зовсім іншу естетику. Уже достатньо звичний спосіб – це пов'язати светр на талію. По-перше, він її окреслить, додасть структури образу, ну і може працювати як дуже яскравий і стильний акцент. Ви можете пов'язати светр під пахвою, утворюючи діагональ, скоригувати пропорції тіла, а також зробити будь-який базовий образ стильним і завершеним. І ще один неочевидний прийом – це пов'язати светр ніби сумку на плече, утворюючи зверху такий великий вузол. Дуже класно цей прийом комбінується з сумкою шопер або сумкою мішком. Використання яскравого светру допоможе додати акценту до ваших образів. Більш безпечний спосіб – це взяти базові відтінки: оливковий, бежевий, сірий. Також може бути цікаве використання светрів у смужку або у будь-який геометричний принт. Другий безвідмовний аксесуар, який працює на 100% в зимових образах – це пояс. М'який стрейчовий пояс поверх пуховика окреслить талію і створить силует пісочного годинника. Цей спосіб класно працює з довжиною міді чи максі і навіть з великими оверсайзними моделями пуховиків або курток. У стилізації зимових образів також чудово працюють тонкі паски, але обернути його треба двічі навколо своєї талії, відповідно, придбати треба трохи довше, ніж зазвичай. Інша естетика створюється за рахунок додавання більш широкого паску 4-5 см. У будь-якому випадку і тонкий, і широкий пасок додає структури образу і створює дуже цікаву геометрію. Ви можете створити акцент за рахунок паску, взявши контрастний колір по відношенню до верхнього одягу. Це може бути червоний, бордовий, сливовий, зелений, синій або кольори металіків, срібний або золотий.
Але не забувайте щодо світлих відтінків, вони можуть утворювати додаткову горизонталь і розширювати вашу талію. Переходимо до утеплення: шапки, шарфи і рукавиці. Ці предмети найбільш нудні, але найбільш потрібні, бо саме вони нас і гріють. Почнемо з того, що шапка та шарф коштують дешевше, ніж повноцінний верхній одяг, пальто чи пуховик. Тому можна трохи дозволити собі обновок. Ну а по-друге, не одягайте однакову шапку та шарф з одного сету в одному образі. Розбивайте сети. Нехай принт і колір шарфу повторюють колір шапки або рукавиць. Ви в цьому художник, експериментуйте, пробуйте щось нове. Я стільки разів чула від клієнтів, як вони ненавидять шапки. Добро, пробуйте інші головні убори, їх просто купа. Кашкети, картузи, панами, каптури, просто хустки в'язані. Спробуйте щось нове цієї зими. І ще один стильовий прийом, який я особисто хочу спробувати цієї зими, це акцентні шкіряні рукавиці. Мені, до прикладу, дуже хочеться придбати собі жовтого кольору рукавиці або сливового. Бо, до прикладу, червоного або бордового я маю в якості акцентів у сумочках. Тому, напевно, це будуть жовті рукавиці. Ви можете змінити лише один аксесуар і отримати принципово новий образ. Уявіть тільки, чорне або сіре пальто і жовті рукавиці. Краса. Ще один аксесуар, який додасть гостроти і перчинки вашим образом, це сонцезахисні окуляри. Так вам не почулося, це must-have також і взимку. І цієї зими в тренді модель Авіатор. Вони класно працюють з будь-якими головними уборами, бейсболками, кепками, беретами, а також з об'ємними шарфами. Ну і останній, п'ятий стильовий прийом, але не менш значущий, ніж чотири попередніх, це використання акцентних шкарпеток та панчох. Причому їх можна використовувати як разом, поєднувати між собою, так і носити окремо. Акцент може бути створений за рахунок кольору або фактури. Контрастні, фактурні, блискучі, такі панчохи чудово відіграють головну роль у побудові будь-якого вашого образу. Додайте ще фактурні шкарпетки і будь-яке зимове взуття, чоботи, клоги, черевики на шнурівці або челсі, і ви створите неповторний зимовий образ. А якщо вам важко розібратися в трендах, зрозуміти, які силуети та кольори будуть гармонійними з вашим типом фігури, я запрошую вас на діагностичну онлайн-сесію вашого стилю. Записатися можна через мій директ в Інстаграм, а знайти його можна в інфобоксі під цим відео. Ця послуга безкоштовна, вона лише передбачає 1,5 години вашого вільного часу і готовність відповідати на мої питання. В результаті сесії ви отримаєте розуміння, чому ви досі не маєте того стилю, до якого прагнете, і план дій, як його досягти. Поділіться в коментарях, який спосіб стилізації вам до вподоби і який ви хотіли б спробувати вже цієї зими. Підтримайте моє відео лайком та підпискою на канал. І до зустрічі у нових відео про моду та стиль.